Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Я зараз знаходжуся на пшеничному полі. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, звідкиля приходить хліб. Запитав у Зіни Гліб, а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазина. В магазині можна знайти багато різного хліба та хлібних виробів. Це і сам хліб, і макарони, і манна крупа, і бублики, і сухарі, печиво, батони, коржі, рогалики, торти, тістечка. Це все хлібні вироби. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали та й не сідають за стіл в усі часи. Люди дуже цінували цей продукт і берегли його. Цей круглий хлібчик називається паляниця. Його завжди подають до столу. А це святковий хлібчик, і його називають коровай. Коровай печуть на весілля. Хлібом і сіллю зустрічають шанованих гостей. Мати, проводжаючи сина у далеку дорогу, теж дає йому хліб. Щоб хліб прийшов до нас на стіл, потрібно прикласти багато зусиль. Спочатку землю треба зорати, потім посіяти зерно. Коли підніметься колосся і налється зерном, починаються жнива. Машини-комбайни починають косити пшеницю. Потім зерно везуть у зерносховище, де воно лежить до весни. Частину зерна везуть до млина, де мелють з нього муку. Потім борошно завозять у пекарню. Там пекарі печуть хліб. Пізніше хлібчик завезуть у магазин, де ми з вами його купимо. Тепер, малята, ви знаєте, звідкіля береться хліб. Ви його не розкидайте, а з любов'ю зберігайте.
Отож, малята, добра вам бажаю і за добрим звичаєм хлібом пригощаю. До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа.